Привіт, друзі! Не втрачаю надії куп- купити нерухомість бюджету, тому що я знайшов там шикарний варіант був. Квартирка вообще топ. Останній етаж, але я так подивився, криша нормально, все хорошо. Але зараз йде переговорний процес, там є свої сложності, там не все так просто, не все гладко в ноті Simple. Я вам хочу розказати трошки, що це за документ Nota Simple. І хочу теж розказати ще трошки про ріелтора, з яким зараз я працюю, і про всіх других ріелторів, з якими я теж столкався. Це, я думаю, всеобща проблема Іспанії, що компетентного ріелтора дойти, знайти дуже важко. Так, зараз ми з вами про це все поговоримо і ще про деякі цікаві нюанси розповім. От дивіться, приїхали ви на огляд квартири там чи дім, неважливо. Вам там все сподобалось і хочете вже, якщо купляти її, то обов'язково запрашуйте в ріелтора зразу Nota Simple. Воно там робиться буквально п'ять годин, не більше, там коштує воно там теж там до, до восьми євро, по-моєму. Ну, я в своєму случаї прождав п'ять днів. Ну так, це, це вже потім. Так от, що таке Nota Simple? Nota Simple – це офіційний витяг з реєстру, там все пишеться в цій ноті Simple, там задовженості, квадратура, хто власник, чи є якісь там кредити, чи заборгованості, все, все в такому дусі. Ну, там повністю вся інформація про цю нерухомість. Це офіційний документ, там все так, як є, як є, буде написано, там нічого не придумають. Так що це обов'язково. Так що, друзі, запра- запрашуйте цей документ обов'язково. Це як Біблія в наш час. Це дуже, дуже потрібно, і це ж вас, ну, ви будете знати всю інформацію. Так що і вам вони обов'язково повинні надати цей документ. Вони не можуть вам відмовити. Тільки зразу запрашуйте Nota Simple completa, тому що мені ось сюди прислали таки першу страницю. Там тільки пише на першій страниці, хто власник нерухомості. І, ну, також там який це тип житла пише, і адреса, і квадратура, там на першій страниці, по-моєму. А ви запрашуєте, запрашуєте повну Nota Simple, Nota Simple completa, там, там на другій страниці, по-моєму, ще пишеться Nota Simple, там cargas, всі задолженності. Ви запрашуєте повну Nota Simple. Дивіться, що я взяв з першої страниці Nota Simple і що вам треба брати, якщо ви купляєте мене нерухомість, на що звернуть, звернуть увагу. В моєму випадку Nota Simple мені прислали, я першим, що подивився, вони мені замазали, замазали власників. А власники це, це, по-моєму, там, як вони кажуть, дружина і чоловік, так? Ну вони навіть мені це замазали. А мені це теж важливо знати, коли я буду підпис, підписувати пренконтракт, Арас називається, при покупці квартири, мені треба, щоб це збігалось усе, щоб я знав, хто власник, хто продає цю квартиру. Вони замазали мені це, ладно.
Це вже потім дойдемо до цього. Як будемо купляти, вже туди ще діло дойде, да? Друге, що я замітив, на першій страниці там в углу написано така спеціальна позначка В П О написано, по-моєму. Що це означає абревіатура? Ця, ця абревіатура означає, що це соціальне житло. А якщо це соціальне житло, то по закону його не можна продавати тридцять років. Вже там потім якісь там, по-моєму, можна продавати, я вже точно не знаю, це я так не углублявся. Ну, це й не мої заботи, по суті. Ну, оце вони повинні оцієї абревіатури і збавитися, що це соціальне житло і воно отак воно не продасться. Так що це теж насторажує, як вони будуть теж це рішати. Ну, по закону, вроді, я так читав, що так, не я кажу, не углублявся, але після тридцяти років можна продавати соціальне житло. Це так от насторажує. Абревіатура, що це соціальне житло, мене насторожили, що вони замазали власників. Вони мені сказали, що вони не розглашають персональні дані. Це вже два, на що я звернув увагу. По першій страниці вроді все, да? Квадратура там, мені кажеться, там менше написано, чим є на самому ділі. шістдесят шість метрів квадратних, але там, мені здається, більше. Ну, а може і так. Бо там, ну, ладно, це ми пропускаємо. Це ладно, до цього це ще не так важливо. Так, далі йдемо. На другій сторінці, там, де cargas і задолженості різні по нерухомості, арешти, я там для себе побачив, що там пара розлучилася ця, щоб їм надали це житло, і один із власників заборгував другому шість тисяч. І це арешт на нерухомість зробили. Але ріелтор мені сказав, що вроді би все врегульовано, тільки не обновили дані. Я кажу, не турбуйся, зараз ми все обновимо і пришлемо тобі оновлений варіант. Ну, зараз чекаю, вже дві неділі чекаю. Так що ви розумієте, всі юридичні моменти ви можете зрозуміти по Nota Simple. Вам вже потім з цієї бумажки, там можете з кимось проконсультуватися, там, і у вас потім буде спати спокійно, щоб не вляпатися ні в яку халепу. Вони вам можуть предлагати, підписуйте предконтракт Арас, він називається на іспанському. Це ви повинні залог внести десять відсотків від стоїмості квартири. Е, так от, ви не спішіть підписувати, тому що потім, якщо якась буде проблема у нотаріуса, коли буде оформляти, вам цей задаток вже можуть не вернути. Бо теж різний контракт вони можуть цей зробити. Цей преконтракт Арас може теж бути неграмотно состав, составлений, що вам, якщо там сделка може сорватися, вам може це нічого не вернуть. Навіть якщо це не по вашій вині вона сорвалась. Якщо там грамотний контракт цей составлений, то якщо по, по вині Продавця сорвався ця сделка, то тоді вам Арас можуть вернути. Ну, я ж кажу, це дуже рідко вони роблять грамотні контракти, в цьому треба дуже хорошо розбиратися. Я сам ще теж знаю все, ну, не дуже погано, вам скажу чесно. Я таки теж все поверхньо знаю, але це так з інформації, що я вивчив. Е, Рієлтор мені вже кидав два рази голосове сообщення, що можна вже підписати контракт Арас, вони все врегулюють. Ну, я знаю, як вони врегулюють, вони навіть не можуть nota simple взяти, чекати дві неділі, а це може затягнутися хто на стільки, щоб я не остався вообще з голою жопою. Я не хочу задаток потеряти, тому що його вряд ли мені хтось верне, якщо ця сделка провалиться. Так що я не спішу, сказав, врегульовувати ці питання. І це я їм ще не загружав. Я їм тільки загружав цю задовженість Cargas, щоб вони порішали. А потім ще буду зараз їм писати по другим моментам, тому що я навіть не уверен, що вони це порішають. Ну, я вас буду держати в курсі, що там буде получатися. Ось прислав мені ріелтор повідомлення про приконтракт і про ці задолженості, все. Зараз давайте послухаємо.
Алло, Сережа, привіт, це Кенті, суперстар Естреєчка. Ми з тобою бачилися, була в узких джинсах, ми та недвижимость дивилися, да? Так я тобі хочу сказати, що я тобі в ноті Сімпле скинула інформацію, ну ти не пугайся, то була просто сімейна пара, то в них не вийшло сімейне життя. То вони розвелися, але нічого страшного в тому нема. Вони вже все вирішили, всі питання, залишилось тільки внести в реєстр, знаєш, то ти не переживай, я тобі зуб даю, то все буде супер гуд. Так що давай при контрактик переписувати, тому що ти класний, файний такий хлопець, я таке бачу. Я не хочу комусь другому продавати, да?
От бачите, вони все таких професіоналів делають, що це не проблема, це взагалі ніяк не впливає на продажу, це нічого, тільки не обновились дані і там все вже в порядку. Вони просто не отнесли вовремя рішення суда чи щось там документи не обновили. Так що, друзі, не, не вірте іспанцям особо, бо тут професіоналів практично нема. Ось теж избушка на кур'їх ножках продається. Інтересно, скільки вони за неї хочуть. Тисяч п'ятдесят, мабуть, мінімум. А то й більше. Так що, друзі, я не втрачаю надії купити це нерухоме, бо я вже втомився дуже шукати. Може, це, звісно, мене погубить, але я надіюсь, що ні. Там ніяких, в принципі, я вам кажу, особих сложностей там немає. Ну, там що задолжали, там вони якось ділили ці нерухомість, там хтось комусь гроші задолжав. Це не таке страшне. Якщо вони хочуть продати цю квартиру, вони повинні це врегулювати сто відсотків. І теж, щоб зняти цю абревіатуру, що це соціальне житло. Ну це я теж думаю, сложності не составить. Ну, бачите, я ще сам по собі така людина до всього насторожливо відношу, я дуже переживательний і дуже ну, постійно так переживаю за все, насторожливо до цього відношуся, що мене хочуть кинути. Може, це моя, звісно, національна особливість, але не знаю, такі, які є. Ну, будемо чекати і будемо надіятися на все лучше. Так що, друзі, розказав вам, як у нас зараз все відбувається з нерухомістю, що ми переживаємо. Сказав, на що вам звертати увагу. Це, я думаю, важлива інформація для когось буде.
Так що, друзі, пишіть свої коментарі, які хочете, щоб я дав відповіді в наступному відео. Не стісняйтеся, запитуємо в коментарях і будемо знімати відео, розповідати вам. Друзі, також хочу вам нагадати, що пальці, пальці вверх — це безкоштовно. Так що нажимайте, не стісняйтесь. Так що бубінці можете дзвонити теж. Вон багато людей теж на каналі такі криси є, що й кучу ставлять пальці вниз. Ну, це теж хорошо. Я особо не обіжаюсь. Навіть просто відео якісь, де я просто там природу знімаю, коров, коз познімав, цвіточки поснімав і кучу паль- пальців вниз. Я не знаю, такі, такі є комусь вже неприятні. Ну, ну ладно. Так от, дякую, що подивилися, і до нових зустрічей.